Зараз хочу поговорити насамперед про спецоперацію, пов'язану з переганянням вертольота Мі-8, яке сталося після вчора, так, на території України, і там були ще навіть запчастини до винищувачів російських. Як би ви оцінили цю спецоперацію? Кажуть, що подібне щось змогли один раз влаштувати співробітники ізраїльського Мосаду.
Ну, по-перше, тут кілька, це не лише запчастини були. Там найцінніша штука – система, яка убезпечує повітряні судна Росії від наших ударів. Система дуже специфічна, нова, завдяки тому, що вона стоїть у них на всіх вертольотах і на всіх літаках, втрати в них значно менші, ніж могли б бути. І тепер у нас нарешті є ця система. Це перше і головне. Друге, ну, запчастини для мігів – це, да, це дуже класна штука. Ну і третє, цей вертоліт, він досить цінний трофей, дорога штука, дуже корисна, він ще своє відпрацює. По специфіки цієї операції, ну, тут не можна говорити дуже багато, вона довго готувалася, вона дуже ретельно проводилася. Нарешті ми знайшли, українська розвідка, канали до багатьох людей. Це багатоходовка була. Перший досвід, який дійсно на рівні Моссадівського, він показує, що ми маємо великі перспективи. В російській армії є люди, які нас чують, є люди, які з нами готові спілкуватися, є люди здраві, які розуміють, що Путін не вічний, імперія не вічна, ніхто не хоче, як то кажуть, щоб їхні діти і онуки відпочивали в кращому випадку на Байкалі чи на якомусь там брудному пляжі на Волзі. Всі хочуть їздити в Європу, всі хочуть вдягатися красиво, їсти приємні речі і бути не під страхом ФСБшника, не під страхом тотальної війни, а бути впевненими, що їхні онуки будуть жити нормально, спокійно, як ці люди. І ось цей мотив підштовхує людей в російській армії на діалог. Більшого говорити не варто, бо операція тільки пройшла. Зараз ви можете важко уявити вам навіть, наскільки люте ФСБ.
Наскільки лютує зараз контррозвідка, наскільки вони зараз будуть вигрібати всі від
Та хай вигрібають, пане Олександре, та хай вигрібають. Мене цікавить інше. Скажіть, будь ласка, кажуть, що подібні спецоперації неможливо повторити вдруге, втретє, вчетверте, так, наприклад. Але в цій ситуації, що ви кажете, що є в Росії, тобто ми налагодили якийсь якби шлях, достукалися там до росіян, є ті, які насправді не хочуть жити в цих умовах. Чи можливе повторення або якась модифікація повторення цієї спецоперації, яка відбулася після вчора?
Не лише можливе, воно буде. Розвідка – це творчість. Вийшло так, тепер по-старому не можна, але треба тепер йти в цьому напрямку. Буде у нас набагато більше тепер і техніки затрофейної цікавої, буде доступ і до їхніх технічної документації. Нас, ясно, що більш за все цікавлять їхні промислові лінії, там, де виробляється їхня найсучасніша зброя. Ну і туди доберемося. А те, що вони зараз будуть лютувати, вони будуть лютувати, і щоб наші, як то кажуть, ті люди, з якими ми знайшли контакт, в розвідці є такий слоган. Розвідка шукає друзів серед ворогів. Контррозвідка шукає ворогів серед друзів, а розвідка шукає друзів серед ворогів. І от нарешті, як то кажуть, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже зурочити, і потихеньку йде.
Доброчте.
Більшого говорити не хочу, аби не переходити, знаєте, кожне зайве слово може зашкодити реальній людині, яка зараз може дивитися нас і хреститься, типу, от не дай Боже, щоб цей бородатий не сказав нічого зайвого. Не скажу, хлопці, не переживайте.
Я думаю, що ви не скажете. Дивіться, хотіла поцікавитися. От, на вашу думку, такі подібні спецоперації, які вони мають вплив на хід війни? Чи вони позначаються на війні якимось чином?
Вони кардинально позначаються. От зараз, після того, коли буде вивчена система, з якою ми отримали цей вертольот, дуже різко піднімуться втрати російської авіації. Це буде в рази. Бо зараз ми могли збивати їх, ну, в 10-15% випадків. Зараз це буде 30-40%. Це, ну, знаєте, якщо кілька літаків чи вертольотів за тиждень, це вже дуже немало. Тому ефект від таких операцій дуже великий. І не треба применшувати психологічний ефект. Бо на тому боці побачили ті, хто треба, що можна перейти з трофеєм, і нічого страшного, І, як то кажуть, українці не зрадять, не завалять операцію, зроблять все чисто, і сім'ю вивезуть, і сам будеш поза підозрами, і все в тебе буде добре, і будеш ти жити, і будуть твої онуки і діти жити достойно і добре. Уже оцей психологічний порог страху, бо всім, всім з того боку було страшно, а вийде чи не вийде? Вийшло, хлопці, бачите? Виходить. Тому далі будемо працювати.
Дивіться, кажуть, що є здорова конкуренція стосовно спецоперації між ГУР Міноборони і Службою безпеки України. І от скажіть, будь ласка, це добре, що є конкуренція чи ні? Як би ви оцінили?
Конкуренція повинна бути обов'язково, зовсім обов'язково. Бо якщо нема конкуренції, немає розвитку. Я розумію, що Радянський Союз не варто ставити в приклад, але, наприклад, там те ж саме КДБ, і, тобто Служба зовнішньої розвідки, як вона зараз у нас називається, і СБУ, і військова розвідка всерйоз працювали повністю всерйоз, як то кажуть, один проти одного. І знаходили і агентуру всередині, і контролювали, щоб всі все виконували. Конкуренція абсолютно необхідна. В Сполучених Штатах більше двох десятків розвідок, кожна з яких працює абсолютно автономно, а працює абсолютно агресивно по відношенню до інших. Навіщо це треба? Якщо ворог знаходить контакт і може давати нас, накачувати дезінформацією, і всі пов'язані один з одним, то дезінформація йде по всім каналам і все. Якщо розвідки конкурують і не взаємодіють, то дезінформацію по багатьом каналам не просунеш. По одному пройде, всі інші зразу ж покажуть: ні, пішла деза, це не про те. Це або людина під контролем, або людина перейшла на бік ворога. І зразу все стає зрозуміло. Тому така от здорова конкуренція абсолютно серйозна в умовах повністю бойових, вона абсолютно необхідна. Не треба боятися. Я думаю, що чим далі буде розвиватися, у нас вже три розвідки, нарешті. У нас є стратегічна служба зовнішньої розвідки, яка в 2008-му відійшла від СБУ, є СБУ, є тепер ГУР, от уже троє. Ну, я думаю, що чим далі, тим буде трошки. Нам потрібна абсолютно самостійна економічна розвідка. Нам дуже потрібна самостійна технічна. Так що ми рухаємося, слава Богу, що хлопці рухаються в правильному напрямку, і скільки можемо, будемо їм допомагати.
Дивіться, хотіла поцікавитися все ж таки, щоб ви прокоментували. Ну, добре, коли спецоперація йде вдало і завершується вдало, так? Але є приклад і невдалих спецоперацій, і, звісно річ, що не потрібно про це говорити. Але одна зі спецоперацій, яка була невдалою, це стосується минулого року, коли намагалися завербувати також росіянина, перегнати літак. Я зараз говорю про Романа Червінського, який фігурує в цій історії. От. І, відповідно, тоді так сталося, що ми літака не отримали, але в військовій частині загинув начальник військової частини, тоді бо були обстріляні. Тобто десь відбувся злив інформації про це. І 17 було поранено людей тоді, військових. Скажіть, будь ласка, от в цій ситуації чи потрібно карати когось за невдалу спецоперацію? Адже мета ж була хороша, правильно ж, але от щось десь прорахувалося і не склалося. Я зараз саме про Романа Червінського. Чи потрібно його, наприклад, відпускати, чи не потрібно, тому що він зараз під слідством.
Безумовно, по-людськи, патріотично і національно, полковник Червінський абсолютно, да, наша людина, все прекрасно, але розвідка тим і відрізняється від всіх інших родів і видів військ, що тут дуже висока відповідальність. І один розвідник може коштувати цілої дивізії або своєї втраченої, або ворожої знищеної. Тому зараз, якщо зробити прецедент і сказати, ну, пане полковник, ви патріот, ви старались як могли, тому, ладно, йдіть додому, ми вам, як то кажуть, догану оголосимо, і все. І таким чином вся оця напруга і відповідальність розвідці рухне. Тому ні. Відповідальність повинна бути. Помилка, в розвідці помилка дуже дорога, і тому розвідник повинен розуміти, за будь-яку найменшу помилку він буде відповідати власною головою. Тому, власне, як то кажуть, розвідники завжди сиві років 30-35, бо не можна так. На жаль, відповідати треба, і це треба не стільки навіть як показово, а для того, щоб розвідка функціонувала правильно, а не просто як аматорське, а давайте зробимо. Ні, давайте порахуємо. Як довго рахувалося, я вам можу сказати, кілька місяців враховувався цей вертольот. Причому варіантів було кілька запасних варіантів. Були і шляхи відходу. В розвідці вважається, якщо двічі перестраховка, то це ризик.
В розвідці немає такого, щоб це вибивається на першому курсі ще в академії. Ризикнути, якщо в тебе немає запасного шляху відходу, це не ризик, це самогубство.
Почула, пане Олександре.
Один шлях, два-три відходи. Тому тут, на жаль, відповідати треба.
Почула, пане Олександре, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР і доцент кафедри психології Київського національного університету. І говорили ми про спецоперації ГУР Міноборони за останні кілька днів.